Здоровенькі були олди. Колись Сполучені Штати Америки називали лідером вільного світу, справжнім яструбом, що боронить демократію по всьому світу. А потім обрали президента з дивною зачіскою і помаранчевою засмагою. Америка раптом стала беззубою, втратила вплив, союзники розбіглись, диктатори знахабніли, а над гегемоном уже відкрито почали насміхатися. Звучить знайомо. І прикиньте, ми ще навіть не в cyberpunk, бо в реальності Cyberpunk 2077 все ще гірше. Розпад НАТО, центральноамериканські війни в Панамі та Нікарагуа, Велика депресія 1994 року. А на завершення штати один за одним проголошують незалежність. І це ще тільки початок. Як так сталося, що колись могутня Америка буквально зогнила зсередини, розпалася і перетворилася на фантом? Що ж стоїть за цим падінням? Розберемося з цим разом. Підписуйтеся на IgroTeka UA, тисніть вподобайку та гайда досліджувати історію, як Америка з героїні перетворилася на руїну. Кінець холодної війни та центральноамериканські війни. Розпочнімо розповідь падіння американського яструба з моменту, коли закінчилася холодна війна. Саме тут світ Cyberpunk 2077 остаточно відривається від нашої реальності. Наприкінці 1980-х США вже лихоманило. Економіка буксує, соціальні проблеми накопичуються, довіра до уряду тане. Але у 1989-му падає Берлінський мур, і світ видихає з полегшенням, наче кінець напруги. Проте для США це лише початок нової катастрофи. Усередині американських еліт розкол. Замість розв'язувати внутрішні проблеми, уряд кидається у нову війну. Так починається перша центральноамериканська кампанія 1990 року. Панама, Нікарагуа, Сальвадор, Гондурас. Американські війська заходять туди під приводом забезпечення порядку. Хоч насправді, щоб зберегти контроль над Панамським каналом і прибрати власного колишнього сателіта, який став незручним. Поки США воюють у джунглях, Європа не спить. У 1992 році створюється Європейський економічний союз і впроваджується нова валюта – євро-долар, яка згодом стане панівною в кіберпанковому світі. ЄС пропонує Штатам теж долучитися, але в Америці параноїдальний ізоляціонізм. Пропозицію ігнорують і дарма. Європейці швидко зміцнюються.
Вводять високі тарифи на американські товари, використовують торгівельні махінації, грають жорстко. США потрапляють під удар. Починається тиха війна з Європою. А тепер тримайся. Того ж року DEA, управління по боротьбі з наркотиками, запускає абсолютно божевільну спецоперацію. Вони навмисне розповсюджують біохворобу, яка має на меті знищити плантації коки по всій Латинській Америці. Який же результат? Уряди Еквадору та Чилі падають. Наркобарони влаштовують масові бійни прямо на вулицях Америки. Апогей – теракт у Нью-Йорку. Компактний ядерний вибух, 15 тисяч загиблих. Так, усе це ще до 2000 року. Але й це ще тільки початок. Далі буде гірше. Крах 94-го та розпад Сполучених Штатів. 1994 рік, світовий фондовий ринок валиться. Починається нова Велика депресія. США занурюються у хаос, безробіття, голод, банкрутства, мародерство. Чверть населення безхатченки, сотні тисяч на вулицях у вогні протестів і заворушень. Влада не може з цим впоратися. Уряд як такий зникає. Усе тримається на банді чотирьох – союзі спецслужб та промислових лобістів, які перетворюють країну на авторитарну зону експериментів. Далі, знову ж таки, все ще гірше. Військові виходять на вулиці. Вводиться комендантська година. У великих містах стрілянина без попередження. Х'юстонський інцидент – понад 2000 вбитих артилерією. Власні військові проти власного народу. Тим часом таємні загони від DEA і INS і корпоративних чистильників діють без форми, без імен. Уряд нагадує не державу, а банду головорізів. Місцева влада починає чинити спротив. Починається внутрішній конфлікт між штатами та центром у Вашингтоні. Врешті-решт, штати цього не витримують. Нью-Йорк і Техас відмовляються платити податки. У Каліфорнії спалахує вулична війна. Губернатор викликає Національну гвардію, яка стає на бік народу. У відповідь федеральні війська йдуть на Сакраменто. Каліфорнія каже: «Вашингтон більше нам не господар», і виходить зі складу США. За нею ще десятки штатів. Починається масове відокремлення. Так з'являються вільні штати Америки, нові утворення, які ігнорують центральну владу. Армія відмовляється повертати їх силою. США більше не єдині. Одночасно все сиплеться ззовні.
1996. Вбито президента Джеймса Аллена у розпал передвиборчої кампанії. 1998. Радикали-неолудити, вони ж антитехнологічні групи, руйнують інфраструктуру та проводять диверсії на виробництвах. Той же 1998. Посуха перетворює середній захід США на мертву пустку. Кінець року – землетрус у Лос-Анджелесі, 10,5 балів, 65 тисяч загиблих. Океан змиває третину міста. І саме серед цього пекла з'являється проєкт нового початку night city. Його засновує Річард Найт, інженер і мрійник, який прагне побудувати ідеальне місто. Місто поза владою, позаду минуле, попереду руїни, але в них народиться новий світ. Крах нового тисячоліття, або як Америка загнала себе у труну. Зустрічаючи 1 січня 2000 року, замість святкування нового тисячоліття по всій Америці лунають вибухи. Культи Y2K, люди повернуті на символізмі настання 2000 року, ріжуть себе ножами, гвалтують і моляться на мікрохвильовки. А в цей час північний захід горить. Мільйони акрів землі перетворюються на попіл. Європу і США накриває нова чума. Як результат, 14 мільйонів трупів, поки японці не вкололи рятівну вакцину. Поки світ горить, у 2001 році з'являється WorldSat та оновлений інтернет. І все, планета в онлайні. Місцеві уряди не дають ради. Зате Арасака заходить з усмішкою, скуповує розорені компанії, обіцяє роботу, гладить по голівці. Сабуро Арасака – японський мільярдер, що більше дбає про американців, ніж їхній власний уряд. 2002. Продовольча криза. Мутовані віруси викошують врожаї в Канаді й неорадянських республіках. Вижили тільки американські агроконцерни. І знову завдяки великим корпораціям. 2003. Друга Центральноамериканська війна. США знову вплутуються у лайно, а закінчується все поваленням банди чотирьох, олігархічної хунти, що керувала країною довгий час. Армія разом з ЦРУ влаштовують контрпереворот, але вцілілі бандюки вже давно продались корпораціям. 2005-го вбивають реформатора президента Джакобі, замовлення від компанії Montoga Incorporated. Відповідь не забарилася. За 4 години армія США стирає Монтога з лиця землі. Інцидент увійде в історію як Велика палиця. Іронія в тому, що велику палицю в цій історії насправді тримає не Америка.
2008. Спроба перезапуску. Воєнний стан скасовано. Вибори повернулися. Але демократія у Сполучених Штатах вже більше мертва, ніж жива. А поки Америка оговтується, вона встигає збити на орбіті радянську космічну платформу Мир-13. Привіт із 1980-х. За це Європейське космічне агентство запускає тихо Мас-драйвер, і уламки ракети падають на Колорадо Спрінгс. Мінус одне місто, зате плюс ще одна мирна угода. І знову ілюзія миру, крихкого, нестабільного, а головне тимчасового. Наступна глава про те, як мапа США почала рватися на клапті, а корпорації виростили власні армії. Розірваний зірково-смугастий прапор. У 2009-му американська економіка валиться, все бурлить, а армія ще не відійшла від поразки в Панамі. А на орбіті тим часом починається своє пекло. Підтримувані США терористи намагаються захопити космічну станцію Крістал Пелес. Та Європейське космічне агентство не церемониться, скидає орбітальний камінь прямо в океан біля узбережжя Вашингтона. Мовляв, пацани, ще раз і ми точно не промахнемось. Паралельно у самій Америці розпадається буквально все. Солдати, покинуті після Центральноамериканської війни, повертаються додому пішки, змучені, зраджені й облиті брудом у медіа. У новинах їх таврують як загарбників, а Вашингтон знову під напругою. І саме в цей момент починається щось гірше за війну. Розпад країни зсередини. Штати один за одним тікають, як щурі з корабля. Каліфорнія першою показала середній палець федеральному уряду. За нею пішли Техас, Орегон, Вашингтон, обидві Дакоти. Усі вільні штати, кожен із них сказав: «Вашингтон? Та хай він здохне». Податки більше не йдуть у центральну казну, закони свої, армії теж, губернатори як маленькі диктатори. А тим часом на вулицях вогонь, кочівники, банди, військові на кожному кроці. Адже немає більше центру. Ніхто нічого не контролює. Америка мов той кришталевий кухоль, що впав і розлетівся на купу шматочків. А що центр? Капітолій горить не від вогню, а від безсилля. У його стінах ще сидять ті самі політики, але слова їхні більше не мають ваги. Ніхто не слухає, ніхто не підкоряється. Соціальні програми мертві: Medicare, Medicaid, субсидії, безробіття та пільги. Все зникло за одну ніч. А разом із ним зникло й саме відчуття, що держава існує. 30% громадян, що жили на допомогу, залишилися ні з чим. 100 мільйонів загиблих, Ще до 50 мільйонів кочівники, біженці, озброєні банди без роду і дому. Так розпочався кінець звичної Америки. Не вибухом, не переворотом, а загальнодержавною апатією та відчаєм. Суспільство, де кнопки натискали бюрократи, зламалось. І коли держава захлиналась у власному безсиллі, на сцену вийшли ті, кого ще вчора називали тінню. Корпорації, приватні армії, лідери культів, цифрові пророки. Наступна сторінка – це вже не історія Америки, це історія того, хто зайняв її місце. Кривава епоха та четверта корпоративна війна. Початок 2020-х, Америка загрузла у воєнному стані. За 15 років понад 100 мільйонів загиблих. Не від куль, а від голоду, хвороб і тотального краху. Штати не допомагали одне одному, ресурси накопичували, кордони закривали. Система соціального забезпечення впала, мільйони стали безправними або мертвими. Колапс також накрив Європу та весь інший світ разом з людьми на орбіті. На фоні цього хаосу вибухає четверта корпоративна війна. Арасака та Мілітек воюють не лише в судах, а й на вулицях Лос-Анджелеса, Чикаго, night city. Штати мобілізують гвардію, над країною знову гудуть літаки. 2022 рік. Південна Каліфорнія та Техас націоналізують всі об'єкти Арасака та Мілітек. Європа теж. Уряд Японії спробував взяти Арасаку під свій контроль. Але Сабуро Арасака чинить спротив. Літо 2023-го. Night city стає ареною останньої битви. Арасака готує Соус Кілер для удару. Мілітек контратакує. Елітні війська США під командуванням генерала Еддінгтона беруть місто в облогу. Вежу Арасаки підривають, ядерний вибух стирає центр мегаполіса, забравши 12 тисяч життів і залишивши місто радіоактивною пусткою. Президент Крес офіційно звинувачує Арасаку у вибуху та запускає масштабну піар-кампанію. США оголошують перемогу. Корпорація Арасака прогнали з американського континенту. До 2025 року останні осередки спротиву знищені. Війна завершена. Держава знову під контролем. Але вже іншої Америки. Америки, в якій корпорації вирішують більше, ніж будь-який уряд. Але що ж було далі? Гайда подивимось.
Червоний час. Америка більше не наддержава. Це диктатура під керівництвом президентки Елізабет Крес, колишньої голови Мілітек. Національних виборів нема і не буде, поки вільні штати й те, що залишилось від сполучених, не сядуть за один стіл перемовин. Вашингтон контролює лише східне узбережжя, решта сірі зони. Армія тепер це об'єднані групи, мобільні сили з танками, авіацією, спецами. Деякі з них зрадили уряд і стали рейдерами, приватними арміями або ж місцевими цариками на руїнах штатів. На захід від Міссісіпі Дикий Захід 2.0, ополчення, найманці, банди, там кожен сам за себе. Але є виняток: Тихоокеанська конфедерація, Вільний союз Північної Каліфорнії, Орегону, Вашингтона та Британської Колумбії. Формально нейтральні, фактично будують власну цивілізацію. А посеред цього всього night city вижив, виріс і став зоною вільної торгівлі. Його не контролюють ні Крес, ні Конфедерація. Він торгує, воює, виживає. Це більше не Сполучені Штати. Це мапа без ліній, і на ній кожен сам собі закон. Але хаос ніколи не триває вічно. Коли всі кулі вистріляні, коли прапори спалені, коли корпорації наситились кров'ю, приходить час нових правил. І в серці цього беззаконня народжується нова конституція, нова держава, новий порядок, а може, нова ілюзія. Далі про те, як уламки імперії склеїли назад і яку ціну за це довелося заплатити. Конституція, війна і ще одна фікція. 4 липня 2053 року Америка знову влаштувала шоу. Нові Сполучені Штати Америки, nusa, проголосила ратифікацію нової конституції. Президентка Елізабет Крес, котра тримала країну за горло цілих 34 роки, нарешті пішла з посади. Але не просто так. Передала кермо тимчасовому уряду для проведення виборів. Звісно, контрольованих. Її спадкоємець Девід Віндем, перший офіційний президент nusa, а по суті ще один маріонетковий обранець із корпоративного виводка. Далі більше. У 2065-му до влади приходить Розалінда Майерс, жінка з таким самим корпоративним ДНК, але в неї амбіції більші – воз'єднати Америку повністю. У 2069-му вона запускає програму об'єднання під красивими гаслами. Вільні штати не збиралися здаватися. І тоді почалася війна за об'єднання, так звана металева війна, кривавий конфлікт між nusa і розколотими штатами. Коли фронт підкотився до night city, місцева влада в паніці викликає корпорацію арасака. Так, саме ту, що колись була ворогом номер один.
І Арасака прийшла. Величезний суперавіоносець став на якір у затоці Коронадо. Це була червона лінія. Мілітек відступив. Майерс змушена підписати договір в Арвіні. Вільні штати залишаються автономними, а Америка, ну, удає, що перемогла. Обидві сторони радісно оголошують перемогу, але це була не перемога, це була пауза. Адже угода залишає купу нерозв'язаних питань, а напруга тільки зростає. За прогнозами ШАІ аналітиків, до 2080 року варто очікувати нову гарячу війну. Яка ймовірність цього? 74%. І цього разу вона вже не помилує нікого. Знову війна. До 2077 року країна знову стоїть на межі. Мир між nusa і вільними штатами тріщить по швам. Після терактів на базах в Оклахомі та Нью-Мексико президент Майерс звинувачує незалежний Техас і одразу ж наказує бомбардування Ель-Пасо та Веллінгтона. На словах обидві сторони не хочуть війни. На ділі ставки на конфлікт 3 до 1. Нові Сполучені Штати – це вже не країна, а по факту філія Мілітек. Майерс, колишня директорка корпорації, керує як CEO держави. Люди бояться. Америка більше не служить народу. Вона працює на своїх постачальників зброї. А тим часом Арасака тихо повертається у гру, але тільки на території вільних штатів і в night city. Удар нижче пояса, врожай кукурудзи на Алясці впав на 80%. Все, що залишилось, майже насильно передали Біотехніка, відомому виробнику біопалива. Детройт, здавалося б, мертвий, раптом вибухає життям. Старі заводи, металобрухт і мотлох тепер золота жила. Тисячі мігрантів риються в техноруїнах у пошуках чогось, що можна перепродати чи перезібрати, навіть попри банди й хаос. Мілітек тим часом мріє про світове панування, оголошує про плани побудувати колонію на Марсі. Ідея грандіозна: житлові модулі, лабораторії, виробництва і все це далеко від землі й політики. Тим часом WSC, західні корпоративні штати, запроваджують візову програму нового типу. Хочеш залишитись – знайди корпоративного спонсора. Відпрацюй 20 років, отримаєш право на постійне проживання і навіть дозвіл на одну дитину. Капіталізм 2.0. Night City балансує на лезі ножа. Між Північною Каліфорнією, що не визнає нових Сполучених Штатів, і Південною, що їй підпорядковується. Городяни розділені. Одні за незалежність, інші за нову Америку. У повітрі пахне ще однією війною.
Паралелі з реальністю. Знаєте, що найстрашніше у всій цій історії? Америку з гри Cyberpunk 2077 не треба вигадувати, вона вже тут. У грі ми бачимо США, які втратили ідеали, розгубили штати, здалися корпораціям, розчинилися в безсиллі та жадобі. Країну розривають внутрішні чвари, корпорації ставлять уряд на коліна, соціальна сфера вмирає, а ветерани перетворюються на бомжів і мародерів. Звучить як далеке майбутнє. Аж ніяк, бо в реальному світі Америка вже давно перетворюється на ту ж саму тінь імперії, яку вона грає у кіберпанковому всесвіті. Трамп, за іронією, став ніби прологом до тієї руїни. Президент із помаранчевою засмагою та фразами, що миттєво розлітаються на меми. Але ж поки світ сміється, Америка втрачає союзників, вагу, вплив. Американська дипломатія сьогодні беззуба, риторика – це пости підлітків з Твіттера. І от питання, чи то кіберпанк передбачив майбутнє Америки, чи просто показав її теперішнє. І поки Америка свариться всередині та не може визначитися з зовнішньою політикою, світ змінюється без неї. Історія більше не чекає на лідера вільного світу, вона шукає нового. Ну, якось так. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Бережіть себе та слава Збройним силам України!